Друзі, усім наші вітання. Сьогодні презентація нового готового будинку з ремонтом та меблями. Він знаходиться в лісовій частині котеджного містечка Нова Ходосівка. Повністю облаштована та обжита вулиця, асфальтований під'їзд. Дуже така атмосферна локація. Площа цього будинку сто шістдесят квадратів, ділянка шість соток. Дуже привабливий будиночок. Бачимо зону парковки. У нас є навіс на два автомобілі, також на ділянці присутні великі соснові дерева. Будиночок побудовано з керамоблоку, утеплення мінвата. І по фасаду декоративна штукатурка в поєднанні з фасадною плиткою. Ось бачимо такий фасад будинку, є балкончик, також є готове освітлення будинку, великі панорамні вікна, котеджне містечко Нова Ходосівка, дуже зручна локація до центру Києва. І також тут гарна розв'язка до інших сполучень Києва та області. Також на ділянці є відеоспостереження, зона парковки та прибудинкова територія викладені бруківочкою. Тут у нас центральний вхід, також є автоматичні ворота, встановлена автоматика на ворот. На ділянці автополив, крапельний полив, також рулонний газон був розстелений. Додатково є виводи для зарядки електроавто та під генератор. Є дренажна система водовідведення. І подивіться, ще є ось така зона за будинком, тераса. Тут можна облаштувати зону барбекю, зону відпочинку. Дуже красивий будиночок і всередині нагадаю, що виконаний дизайнерський ремонт. По комунікаціях сюди є можливість підвести, підключити газ. Також є електрика шістнадцять кіловат, три фази, власна свердловина та власний септик. Ось такий будиночок, дуже красивий, стильний. І тераса, вона орієнтовно двадцять п'ять квадратів. Друзі, запрошую вас до середини будинку. У нас встановлені вхідні двері. Маємо два домофони на першому та на другому поверхах. Коридор, по ліву сторону встановлена така гардеробна шафа, багато місця під одяг та взуття. І навпроти гардеробної у нас облаштований гостьовий санвузол з душем. Інсталяція, душова кабінка і умивальничок з красивим дзеркалом та підсвіточкою. Дуже красиво та стильно виглядають та поєднуються в цьому інтер'єрі. Душ з терморегуляторами і зверху є красива підсвіточка. Дуже затишно та красиво. Прямо по коридору, коли ми проходимо, ми потрапляємо в зону вітальні. Зона вітальні в нас має телевізор, камін і диван. І на даний будинок є готовий дизайн-проєкт.
Камін. Камін має функцію обігріву, ось, і ось зверху фанкойл, звідки тепле повітря йде у вітальню. Це як додаткове джерело опалення. Далі ми переходимо до огляду обідньої зони. У нас є над столом красива люстра дизайнерська. Далі стіл і шість стільців. Також біля столу в нас є вихід до тераси. Тераса під накриттям та з готовим освітленням. Біля телевізора двері – це вхід в кімнату або кабінет на першому поверсі. І далі ми поступово переходимо до огляду кухонної та робочої зони. Ось така стільниця, вона йде по всьому периметру кухні. Далі біля ось такої зони є два барні стільці. Це може бути місце під сніданки. І далі в нас є вид до тераси. Далі бачимо наступна зона, це в нас зона приготування їжі. Тут у нас встановлена посудомийка, зона для сміття, умивальничок, і теж можемо дивитись на власну ділянку. Далі з техніки в нас є індукційна плита від Samsung, витяжка, мікрохвильовка та духова шафа, і біля якої, біля яких є холодильник та морозильна камера. Ось така затишна робоча зона, яка вже повністю облаштована. Також є прозора стіночка з підсвіточкою. Так, це у нас дизайн-проєкт на цей будинок. Кому потрібно, звертайтесь, і ми вам все надамо. Отож, ми рухаємось далі. На першому поверсі в нас є кімната. Також додатково її можна використовувати як кабінет, повністю облаштована і красиво облаштована та зроблена. Тут можна поставити ліжко, є світильнички. Ми йдемо далі. По всьому периметру першого поверху керамограніт і розведена водяна тепла підлога. На першому поверсі в нас є котельня. В котельні є все необхідне для проживання. Це в нас сушка, пральна машина, технічний умивальничок, далі котел, система очистки води, осмос. Тобто це вже все тут встановлено. Бойлер та інша, інша комунікація. Перший поверх, друзі, ми оглянули. Далі пропонуємо вам підійматися на другий поверх, щоб оглянути, що облаштовано зверху. Сходи на другий поверх, красива стильна підсвіточка, дуже красиво підібрані кольори. Будинок справді вартий вашої уваги, тому додивіться це відео до кінця. Бачимо коридор, у нас тут три кімнати і санвузол. Пропоную розпочати огляд з головної спальні цього будиночку, це мастер-спальня. Вона має ліжко, і також біля ліжка в нас встановлені ось такі світильнички. По дві сторони дуже зручно, особливо увечері.
Далі маємо дві кімнатки, це гардероб та санвузол і, звичайно, що вже встановлений телевізор. Додатково в нас є тут тераса, досить така простора, орієнтовно двадцять квадратів. На підлозі в нас тут керамограніт і подивіться, яка затишна локація лісова біля цього будиночку. Повертаємось до середини. До речі, матрас це ортопедичний, якісний, тому зверніть на це теж увагу. Далі ми проходимо до санвузла. Тут у нас душова, плюс теж є умивальничок, інсталяція та унітаз біде. Теж все необхідне, все, що потрібно, тут вже встановлено та облаштовано. І також є друга кімнатка, це гардеробна кімната. Теж десь досить така простора. І ми рухаємось далі та йдемо оглядати наступне приміщення. Це загальний санвузол другого поверху, який теж облаштований. Зверніть увагу на ось таку чашу, дуже красиво та стильно виглядає. Тут у нас замість душової ванна, теж є біде та інсталяція. Площа для того, щоб можна було встановити якусь, наприклад, тумбочку або е, те, що вам потрібно. Далі в нас є дві кімнати, вони можуть бути як дві дитячі кімнати, так і кімнати вільного призначення. Це перша і тут друга. Тут у нас на підлозі ламінат і також є батареї, радіатори. Ось такі красиві кімнати, які гарно облаштовані, і також є доступ до балкону. Ось такий красивий балкончик з видом на, на вулицю. Друзі, даний будинок є в продажі, тому якщо ви шукаєте для себе якісний, комфортний та стильний будинок, будемо вам раді його презентувати, тож запрошуємо на перегляд.